України.
Урочище Сухе, 100 кілометрів від Києва. Ця територія у Другу світову переходила від німців до радянських військ 7 разів. По війні земля була вщерть вкрита трупами, розповідають мешканці навколишніх сіл. Згодом тут виросла братська могила, та ще довго у городах і в лісах люди знаходили зброю та людські останки.
Коли я був малим, то ми знаходили гільзи оці латунні, здавали їх, щоб нам дали по 17 чи по руб 70 за кілограм. Таке було, а зараз вже по городах нема. Це у лісі ізредка є.
У 2005-му братську могилу перенесли до сусіднього села, і це місце поросло травою, а за 2 роки тут оселились монахи. Їхня випадкова зустріч із пошуковцями поклала початок новому перепохованню.
Ребята искали место, где можно захоронить солдат. У них на тот момент было 66 воинов Советской армии и одна сестра милосердия.
Відтоді це вже буде восьме поховання, каже Олександр. Він підприємець, а поза роботою пошуковець, нині вбраний у солдатську форму часів Великої Вітчизняної. Цього року його бригада віднайшла рештки 72 воїнів, але особу встановили лише одного – Семена Буряченка.
Да, нашли родственники из России, вот, сам он из-под Сталинграда, вот, сейчас нынешний Волгоград. Но, к сожалению, родственники не смогли приехать. Найдены порознь, максимум по два, по три. То есть они просто были сброшены в траншеи, в окопы, в одиночки. И порой даже просто сверху лежали, просто присыпаны землей.
Поховали вояків у 15 трунах. За християнськими канонами відправили молебен, за військовим ритуалом дали 3 залпи. Олексію Школенко 90, згадує, битви у цих краях були криваві, полягло багато і фашистів, і наших. Проте німці, на відміну від червоноармійців, своїх на полі бою не залишали.
А немцы, они организованно, и сохранили так тоже, там поставили этот крест березовый, а потом, когда уже отступали, тоже позабирали своих.
За оцінками експертів, ще близько мільйона воїнів в Україні залишаються непохованими. Це майже чверть з тих, хто не повернувся з війни. Олександра Ревуцька, Сергій М'ясоєдов, «Соціальний пульс».